У мене прохання до вас. Е, Зверніться до Кличка з проханням, щоб він був трошки вимогливішим до службам, які слідкують за порядком е, на вулицях. Наприклад, е, по е, Марини Цвітаєвої зупинка автобуса, тролейбуса. Сміття повно, а рядом кіоск, який має від, е, на, на, на відстані п'ятдесяти метрів відповідати. Не, не прибирає, не слідкує, забирайте той кіоск.
Значить, ви підняли дуже серйозне питання, значить, я вам хочу відповісти. Значить, знаєте, це е, ну, політичні противники, його опоненти розказують про те, що Кличко боксер, хороший спортсмен, але ніякий не господарник і так далі. Він, перш за все, дуже, знаєте, порядна, нормальна, совісна людина. Я про це говорю з повною відповідальністю. Він прийшов, він із своєю командою, у його достатньо. Що стосується виконавчої влади, він утримав ситуацію в місті Києві, коли після, ви знаєте, після виборів і так далі. Да. І як Порошенко ситуацію в державі, так він у Києві. Прибрав потихеньку Майдан, без бійки, без нічого, значить далі. І потихеньку вирішив питання погашення боргу і так далі. Да. А тепер, що стосується чиновників, які працювали тою командою, яку йому досталося наслідство. Як тільки що його брали, е, значить, мером, половина чиновників тут же впала в лікарню на больничне. З переляку. Частина просто саботує його роботу. Просто саботує. У вересні місяці тільки призначили його заступників. Зараз закінчується реформування виконавчої влади. Те, що я застав у Київраді, коли прийшов туди, це страх Господній. Все побито, вся техніка, оргтехніка вкрадена, погромлена. Ну, ну я такого не бачив, варвари так не поступали. Потихоньку наводиться порядок, ситуація втримується, він працює по двадцять часов в день. І то, що ваші вимоги більш вимагають від чиновників, зараз масово йдуть звільнення людей, які не відповідають тому, що вони повинні робити. Це були люди, які призначені тою владою за хабарі і саме сиділи, вимагали з нас взятки. Зараз йде очищення міської влади. І повірте, вона буде, влада буде нормальна, вона буде працювати на киян.